Державне підприємство «Волиньторф» поки не перейшло у приватну власність. Таку інформацію нам повідомили у Фонді державного майна України. Приватизація на паузі через кримінальне провадження, яке відкрило Д Б Р. Нагадаємо, слідчі підозрюють, що торф'яне підприємство продали інвестору за заниженою ціною. Ситуація із приватизацією «Волиньторфу» нині на слуху у всієї України. Інвестори, які викупили торф'яне підприємство на приватизаційному аукціоні, днями зробили гучну заяву. Вони звинуватили Д Б Р, прокурорів, комунальне підприємство «Волиньприродресурс» і його керівника у зриві приватизації. Мовляв, останнім вигідно, щоб підприємство залишалося державним. Натомість ті, кого звинувачують, заперечують такі закиди. Керівник комунального підприємства «Волиньприродресурс» Анатолій Капустюк зазначив, що представники «Агробіостандарту» хотіли бути акціонерами комунального підприємства «Волиньприродресурс», а іще просили передати їм дозволи на видобуток торфу. Коли ж отримали відмову, то почалися публічні звинувачення. Про ситуацію навколо приватизації Волинського торф'яного підприємства. Далі. Приватизація державного підприємства «Волиньторф» на паузі через кримінальне провадження. Державне бюро розслідувань вважає, що «Волиньторф» могли продати за заниженою вартістю, тож відкрило кримінал. Представники підприємства, яке, власне, і купило «Волиньторф», переконані, що мета відкритого кримінального провадження – це не що інше, як намагання зірвати процес приватизації торф'яного підприємства.
Всі ті люди, які приймають участь у зупиненні цієї приватизації, це і ці прокурори, і слідчі Д Б Р, і корупціонери на місцях, це просто, на мою думку, вороги країни. Коли інвестор приносить двісті п'ятдесят мільйонів, я передбі-, ну, без перебільшення, чесно кажучи, для мене це було просто, ну, просто шок, тому що, ну, такого інвестора треба, ну, як, як, як мінімум йому подяку давати, а не збуджувати кримінальні справи.
На прес-конференції тринадцятого листопада Костянтин Бровченко зазначив, хто може бути зацікавлений у відкритті кримінального провадження і зупинці приватизації державного підприємства «Волиньторф». На його думку, це комунальне підприємство Волинської обласної ради «Волиньприродресурс» та керівник підприємства Анатолій Капустюк.
Біля кожного державного підприємства так чи інакше були якісь створені присоски, які там висмоктували з нього все життя. Так само і на Д П «Волиньторф» пан Капустюк, Анатолій, його покровителі, вони зробили ті інструменти, інструментарій, який їм дозволяє сто мільйонів гривень щороку красти з цього підприємства.
Костянтин Бровченко зауважив, що після створення комунального підприємства «Волиньприродресурс» останнє нібито забрало усі ліцензії в регіоні на видобуток торфу, бурштину і міді. У свою чергу державне підприємство «Волиньторф», за його словами, залишилося ні з чим і змушене працювати з комунальним підприємством на кабальних, як він каже, умовах. Мало того, акціонер «Агробіостандарту» заявив, що керівник комунального підприємства «Волиньприродресурс» пропонував йому закрити згадану кримінальну справу в обмін на півкомпанії.
До мене звертається цей Капустюк Анатолій, який приїжджає до мене з пропозицією конкретною, що ми закриваємо всі кримінальні справи. Ми автори цих кримінальних справ. Ми закриваємо всі вам проблеми, а ви нам віддаєте п'ятдесят відсотків своєї компанії. Тобто ми стаємо без коштів на п'ятдесят відсотків власниками у вашій компанії. От така пропозиція.
Нагадаємо, що слідчі Д Б Р відкрили кримінал, бо вважають, що під час приватизаційного аукціону державне підприємство «Волиньторф» реалізували за заниженою вартістю. Слідчі зауважують, що перед торгами не було проведено попередньої оцінки майна держпідприємства. Представники «Агробіостандарту», коментуючи це, зазначили, що за законом про приватизацію попередня оцінка не проводиться, а стартова ціна підприємства визначається з огляду на його балансову вартість. Тож фонд держмайна і встановив початкову ціну на підприємство на рівні сто дев'яносто мільйонів гривень. Керівник комунального підприємства «Волиньприродресурс» Анатолій Капустюк відповів на звинувачення представників «Агробіостандарту». Перше, він заперечив, що «Волиньприродресурс» позабирало усі дозволи на видобуток торфу.
Одне з їхніх звинувачень, яке прямо було озвучено, що в шістнадцятому році при створенні комунального підприємства ка пе «Волиньприродресурс» забрало всі спеціальні дозволи по області, чим унеможливило роботу Д П «Волиньторф», унеможливило Д П «Волиньторф» взяти будь-який інший спеціальний дозвіл, а, ну і їм відповідно зараз. Це при тому, що на Volyn більше трьох тисяч родовищ торфу, у нас лише чотири. На їхню думку, ми забрали всю Volyn.
Анатолій Капустюк не заперечує, що мав зустріч із акціонером «Агробіостандарт» Костянтином Бровченко. За його словами, після приватизаційних торгів представники підприємства запросили його на зустріч, щоб обговорити майбутню співпрацю. Натомість, за словами Анатолія Капустюка, на зустрічі, яка відбулася восьмого листопада, почали озвучуватися неприйнятні пропозиції. Капустюк каже, що представники підприємства заявили, що хочуть стати акціонерами «Волиньприродресурсу».
Перше, відразу, що почалася розмова, що їм достеменно відомо, що безпосередньо я, тобто воно сприймається як жарт, але це було прямо озвучено не тільки на прес-конференції, а й на даній зустрічі, що безпосередньо я керую Д Б Ром, прокуратурою та судами з приводу відкриття даних проваджень.
Що вони хочуть з нами співпрацювати. Вони знають, що комунальне підприємство в стадії реорганізації буде акціонерним товариством і що вони, група Супруненка, хоче стати акціонером ка пе «Волиньприродресурсу». На що відразу я повідомив, що ка пе дійсно реорганізовується, але у формі закритого акціонерного товариства, тобто публічне акціонерне товариство. Це означає, що сто відсотків акцій, які зараз належать обласній раді, так і буде належати обласній раді. І це унеможливлює будь-який вхід будь-якого інвестора в наше підприємство.
Ще одна пропозиція, за словами Анатолія Капустюка, була такою. Представники «Агробіостандарту» запропонували передати їм дозвіл на видобуток торфу в обмін на управління одним із торфобрикетних заводів.
Рішення про відчуження будь-яких спецдозволів – це повноваження А. виключно обласної ради. Кажу, ви, звичайно, можете спробувати звернутися офіційно до обласної ради, але я вам вже наперед можу сказати, що навряд чи, я дуже сумніваюся, що депутати обласної ради дозволять у будь-який спосіб відчужити будь-які з спецдозволів. Тому це нереально.
Анатолій Капустюк каже, що після того, як він відмовив представникам «Агробіостандарту», почалися публічні звинувачення. Каже, через це позиватиметься до суду і вимагатиме компенсації за завдання шкоди діловій репутації. За заниженою вартістю продали «Волиньторф» чи ні, то це Анатолій Капустюк коментувати не береться. Каже, на це мають дати відповідь компетентні органи.
А тепер, ну це, напевно, слідство хай розбирається вже. От мені просто цікаво, як так, якщо Фонд державного майна отримує тридцять першого письмово з відмітками рішення суду про заборону приватизації, про накладення арешту, до відома має це все, незважаючи на це шостого числа, підписує договір купівлі-продажу. От скажіть, це змова, не змова, чи я не знаю. Ну, не мені кваліфікувати, але цікаво, правда?
У Фонді державного майна України у відповіді на наш запит повідомили, що наразі «Волиньторф» знаходиться у державній власності. У відомстві зазначають, що ухвалою Печерського суду від двадцять шостого жовтня заборонено вчиняти реєстраційні дії щодо майна держпідприємства. Разом з тим у Фонді держмайна зазначають, що підприємство «Агробіостандарт» першого листопада перерахувало гроші за «Волиньторф». Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.